В моем понимании видеопоэзия — это когда человек создает стих, свое произведение, а потом монтирует и накладывает видеоряд определенный на его стихи. Снимают, это может быть или анимация, или маленький фильм, ну, кому что больше нравится.
Починай.
Я думаю, що не тільки вірші — це поезія, це може бути і природа. Ми повинні вміти читати, чути і звуки природи. Можливо, це в цьому теж є поезія. І якщо, звичайно, це ще знімається на відео, то тоді логічно подумати, що це є відеопоезія.
Дякую.
Я вважаю, що відеопоезія – це коли людина пише вірші, поезію і читає її на камеру, і потім можна буде скидає її в інтернет, наприклад, і можна її потім буде подивитися. Я так це уявляю.
Дякую.
Ну, з одного боку, поезія — це римована проза, але насправді в поезії набагато більше сенсів, ніж у звичайній прозі. В десятки разів. І це робить її зовсім іншим жанром. А відеопоезія, на мою думку, це саме та поезія, яка для тих людей, які сприймають інформацію через власний зір, а не через слух чи через читання. От і все.
Це така собі поезія в 3D, коли просто поезія — це текст на папері, а відеопоезія, вона дозволяє ще виразити свої думки, емоції за допомогою візуальних вражень.